Всім привіт! Це відео на каналі Keddr, і це канал про гаджети і технології. А відповідно, це канал не тільки про iPhone та Samsung. Тут є і інші гаджети, і я думаю, що останнім часом ви зрозуміли, що ніж в цій сфері доволі багато. Сьогодні ми говоримо про ігрові миші, причому дуже класні і навіть не про одну, а цілу лінійку. А саме ігрові миші gamepro Asgard. Про їх нову серію периферії, створену для кіберспортсменів та геймерів, які висувають високі вимоги до обладнання. Ви знаєте, що я геймер так собі, тому коробочки то у мене всі є, мишки у мене всі є. Я буду ділитися з вами враженнями про гаджети, але тестувала їх людина, яка вміє і любить грати. Так що і сценарій цей ми писали разом, і, до речі, цей огляд виходить за підтримки компанії GamePro, за що ми їм дуже вдячні. Моделі цієї лінійки орієнтовані на точність, комфорт і швидкість під час гри, що допомагає користувачам зберігати контроль у будь-яких ситуаціях. У серії gamepro Asgard зроблено акцент на якісних матеріалах, сучасних технологіях, мінімалістичному дизайні у стилі Panda Style та можливості індивідуального налаштування завдяки комплекту змінних гріпсів та глайдів. Ну і подивіться на назви, вони такі самі асгардські, є Тор, є Локі, є Одін. І почну огляд з модельки Тор. Чесно кажучи, коли я її вперше дістав, я подумав, що дістав не весь комплект і мені обов'язково треба знайти батарейку. Але потім я її вмикаю. Тут, до речі, є перемикач на Bluetooth та 2,4 ГГц. І розумію, що вона працює, ну, принаймні блимає. Потім я її підключаю, вона реально працює, але вона не відчувається в руці і при цьому дуже ергономічна. Ця модель є професійним рішенням, створеним для геймерів, які особливо цінують точність, комфорт та стиль у своїй грі. Однією з ключових особливостей є зручна зарядна станція, яка оснащена регульованим RGB підсвічуванням, що дозволяє персоналізувати ігровий пристрій та адаптувати його під індивідуальні вподобання. Крім того, на корпусі самої мишки розташований інформативний екран, який відображує важливі показники, такі як рівень заряду акумулятора, поточне значення DPI, статус підключення бездротове чи дротове та іншу корисну інформацію, забезпечуючи гравця повним контролем над пристроєм без необхідності відкривати програмне забезпечення. В основі gamepro Asgard Thor лежить високопродуктивний оптичний сенсор PixArt 3395, який забезпечує регульований діапазон DPI від 400 до 26 тисяч, гарантуючи точність навіть у найдинамічніших ігрових ситуаціях, від снайперської прицільності до швидких розворотів. Частота опитування цієї мишки 1000 Гц гарантує мінімальну затримку відгуку та миттєву реакцію на кожну дію гравця, що є критично важливим у змагальних іграх. Для зручності використання в дротовому режимі в комплекті передбачено паракордовий кабель довжиною 1,8 метри. Комплект змінних PTFE гладів гарантує плавне ковзання, і якщо Asgard Thor здалася мені легкою, то я відмовився вірити, що Asgard Odin в принципі може працювати. Навіть на коробці написано вага 39 грамів. Це Мишка, якщо що. GamePro Asgard Odin розроблена для стратегів геймерів, яким важливі контроль, швидкість та точність у грі для прийняття швидких рішень. Це ультралегка бездротова ігрова мишка. Її вага, як я сказав, всього 39 грамів. Вона зменшує втому руки під час тривалих ігрових марафонів. Мишка пропонує підключення по дроту та через 2.4G receiver, що забезпечує гнучкість і зручність використання в різних сценаріях, дозволяючи легко перемикатися між пристроями. Мишка оснащена сенсором PixArt 3950 IC, який дозволяє налаштовувати DPI в діапазоні від 400 до 30 тисяч, забезпечуючи високу чутливість та точність для будь-якого стилю гри. Особливістю моделі Odin є її частота опитування 1000 Гц у дротовому режимі та унікальні 8000 Гц у бездротовому режимі при використанні спеціального донгла. Ця висока частота опитування гарантує мінімальну затримку та найшвидшу точність відстеження, що критично важливо для професійних змагань, де кожна мілісекунда має значення. Для дротового підключення передбачено паракордовий кабель довжиною 1,8 метра, що додає зручності у використанні, не обмежуючи рухів. Комплект змінних PTFE глайдів гарантує точне плавне ковзання по будь-якій поверхні, а протиковзні накладки на клеєвій основі знову ж таки забезпечують зручне і стабільне тримання під час інтенсивних ігрових моментів, запобігаючи вислизанню. Вже поюзав, вже огляд написав, досі не можу повірити, що мишка може бути настільки легкою. А це GamePro Asgard Surt – бездротова ігрова мишка для користувачів, яким важливий контроль і точність у динамічних іграх. Мені здається, я починаю розуміти, що таке дизайн Panda Style. Це коли мишка біла, а елементи чорні. Дуже схожі на справжню панду. Тож мінімалістичний дизайн у стилі Panda Style надає мишці акуратного вигляду та легко поєднується з різноманітними ігровими сетапами. GamePro Asgard Surt оснащена високоточним сенсором PixArt 3395, який пропонує широкий діапазон DPI від 400 до 26 тисяч. Мишка так само підтримує три режими підключення: дротовий, бездротовий за допомогою 2.4G ресівера та Bluetooth. Частота опитування 1000 Гц гарантує миттєву реакцію без помітних затримок. В комплекті є паракордовий кабель довжиною 1,5 метри, якщо захочете грати по дроту. Форма мишки ергономічна і має приємне soft-touch покриття, яке забезпечує комфорт під час тривалих ігрових сесій, при цьому знижуючи втому руки. Ну і до Asgard Loki. Насправді, на перший погляд, може здатися, що вони всі ідентичні, але насправді по відчуттям вони доволі різні. Є полегше, є поважче. Ця, наприклад, важить вже 53 грами, але все одно відчувається доволі легенькою. Але в руці от вона по-іншому відчувається. Я б навіть радив би спробувати спочатку, щоб обрати для себе найбільш підходящу. У неї теж ергономічний дизайн та приємне soft-touch покриття. Мишка пропонує підключення по дроту та через 2.4G receiver. Loki оснащена високоточним оптичним сенсором PixArt 3395, DPI від 400 до 26 тисяч. Частота опитування так само 1000 Гц, що означає мінімальну затримку та миттєве виконання команд.
В комплекті йде паракордовий дріт довжиною 1,8 метра для дротового підключення та зарядки. До речі, в наборі є додатковий комплект гріпсів, який дозволяє індивідуально налаштувати зчеплення з рукою, запобігаючи вислизанню навіть під час найінтенсивніших баталій. Усі моделі серії GamePro Asgard оснащені основними перемикачами Huano з ресурсом до 80 мільйонів натискань та бічними перемикачами з ресурсом до 3 мільйонів натискань. Залежно від моделі, акумулятор забезпечує до 30-40 годин автономної роботи з можливістю дротового використання через паракордовий кабель. А глайди та гріпси – це деталі для професійного налаштування. Усі миші лінійки GamePro Asgard комплектуються спеціальними елементами, розробленими для оптимізації ігрового досвіду. Ці самі глайди та гріпси. Ці компоненти дозволяють кожному геймеру адаптувати мишку під свій унікальний стиль гри. Глайди, які є 100% PTFE накладками на нижній частині мишки, відіграють ключову роль у забезпеченні плавного та точного ковзання по ігровому килимку. Вони ефективно знижують тертя, дозволяючи гравцю досягати контролю над мишкою навіть у найдинамічніших ігрових ситуаціях, де кожні мілісекунда та мікрон руху мають значення. Гріпси ж – це тонкі текстуровані накладки на клеєвій основі, які призначені для наклеювання на боки миші. Їхня функція полягає у покращенні зчеплення миші з рукою гравця, що є особливо важливим під час інтенсивних та тривалих ігрових сесій. Вони запобігають вислизанню миші навіть при вологих долонях і додають значного комфорту. А особливістю та гарантом високої якості цих компонентів є те, що всі глайди та гріпси для лінійки Asgard виготовляються на заводі Lamzu. Він відомий як один з найтехнологічніших заводів у галузі виробництва ігрової периферії, що гарантує відповідність найвищим стандартам. Ще раз повторюсь, як ви знаєте, я не прям геймер по життю. Мій ліміт, моя стеля – це Clash of Clans та Brawl Stars. Мені ігрові мишки не потрібні. Але я точно знаю і бачив вас і в коментарях, і все ж таки канал нашому вже багато років, і тут було багато про ігри, що люди грають. І я точно знаю навіть по своїм дітям, що їм потрібні подібні маніпулятори. І ви знаєте, скоро вже будуть наближатися свята, тож, можливо, є резон задуматись над тим, щоб зробити гарний подарунок. А я зі свого досвіду знаю, що тим, хто грає, гарна ігрова миша буде шикарним подарунком. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо це так, не забувайте про ваші коментарі, вподобайки, переходьте за посиланням в описі, щоб дізнатися більше про продукцію GamePro і саме про миші серії Asgard. А з вами ми побачимось дуже скоро в наступних відео. Всім пока!